Але давайте подивимось те, що відбувалося в Києві. Ще раз згадаємо, або хто не бачив, побачить, хто стояв в заторах, побачить, чому він стояв в заторах, а потім поговоримо предметно про гроші, вклади і долю гривні.
Епіцентр мітингувальної активності – вулиця Інститутська під Нацбанком. Серед організаторів протестів – політична сила «За життя», яку очолює опоблоківець Вадим Рабінович. Також у руках мітингувальників майорять прапори об'єднання Геннадія Балашова 5-10. Окрім відставки голови Національного банку, люди вимагають повернути курс до дореволюційного рівня – 8 гривень за долар. Станом на 15 листопада ціна за один американський зелений перевалила за 27 гривень. А ще на протестах звучить тема високих тарифів. Чи чує мітингувальників у своєму кабінеті голова НБУ Валерія Гонтарєва, невідомо. Однак на мітинг вона відреагувала.
Лідер політичної партії «Батьківщина» Юлія Тимошенко, яка збирає вкладників збанкрутілих банків на мітинги, відверто обманює українців. Цифри та факти, які вона послуговується у своїх виступах та агітматеріалах, не відповідають дійсності і не витримують ніякої критики. Популістські гасла вигідні для власників збанкрутілих банків. Їм Національний банк завадив проводити схемні операції, виводити кошти з банків, продовжувати кредитувати депозитами вкладників виключно свій бізнес і при цьому не повертати гроші.
У кількох мітингувальників під Нацбанком правоохоронці знайшли травматичну зброю. У поліції повідомили, що їх не пустили на акцію протесту. Власне, поліція Києва працюватиме у посиленому режимі щонайменше до 22 листопада. Про це повідомив очільник столичної поліції Андрій Крищенко. За його словами, правоохоронці вже отримали заявки на завтра на проведення аналогічних акцій під Нацбанком та адміністрацією президента.
Все спокійно, ніяких інцидентів не було, затриманих немає. Поліція працювала досить впевнено, але напружений режим був. Поки що все спокійно. Були особи, які під Національний банк України прийшли на мітинг, і в них була, металошукачі виявили травматичну зброю. Вона зареєстрована, вона належить цим людям. Ми їх туди не пропустили, але нікого не затримали, зброю не вилучали.
Нашому кореспонденту молодики зізналися, що на мітинг прийшли не задарма. Жаліються, що їм платять лише 25 гривень за годину.
І що це за партія «За життя»? Ви в курсі?
Звісно.
А чия вона?
Це саме слово «за життя».
Так.
Воно все про себе говорить.
А ви знаєте, хто лідер цієї партії?
Ні.
А от ви тримаєте в руках прапор з написом «Партія за життя». Ви знаєте, що це за партія?
Ну, конечно, на що ж я його тримаю.
А хто її лідер, ви знаєте?
Як Не вылетело з голови.
Робите?
Стоїмо біля стола.
А що це, чого ви сьогодні сюди прийшли?
Ну, написано на флагу. Читайте.
Там написано «За життя». Це політична партія. Ви знаєте, що це за політична партія?
Не знаю.
Ну, мы жены и у мамы тоже деньги в этом банке, как бы.
В якому?
А?
В какому именно?
И в Райффайзене, и в национальном. Ну, фактически эти все деньги контролирует же жена эта, Гонтарева. Это. И эти все деньги они не могут не получить уже так же самое. Пенсия мизерная, за квартиру платить надо.
Чому я сьогодні прийшов? Щоб трошки заробити денежок.
Багато платять, якщо не секрет.
Небагато, чесно, небагато. Зовсім небагато за той час, який тут стояти. Соромно навіть казати.
Чому ви прийшли сюди?
Так як усі люди прийшли, ви що, не бачите?
Ну, а ви, власне, знаєте, чому сюди прийшли сьогодні люди?
Ну, не скажу, як усі прийшли, так і я прийшов.
Другий мітинг під Радою. Вимоги аналогічні. Через акції поліція перекрила рух на Хрещатику, на Грушевського та на частині вулиці Інститутській. Замість того, щоб стояти за копійки і створювати псевдомітинги, хлопці могли б спуститись у перехід на станцію метро Майдан Незалежності, де Державна служба зайнятості влаштувала ярмарок вакансій.
Ми намагаємося змінити форму нашої роботи. Не просто, щоб сидіти в кабінетах і надавати послугу, а бути ближчими до людей. От минула виставка була на метро Дарниці, за нашою допомогою міг знайти там порядка 100 робітників для того, щоб закрити вакансії, для того, щоб метрополітен працював успішно. Уявіть собі, що буквально за 3-4 дні ми роздали більше тисячі, 1300 направлень на роботу киянам.
Певно, наступного разу центру зайнятості варто влаштувати ярмарок під Нацбанком. Можливо, своїми пропозиціями вони створили б конкуренцію проплаченцям від Рабіновича та від інших політсил. Людмила Кушнір, Ілля Березенко, Олег Казикін, телеканал «Еспресо».